Казка Поліна та її магія. У кінці містечка стояв високий багатоквартирний будинок. Він мав кілька поверхів, але на останньому восьмому поверсі було щось особливе. Вікна на цьому поверсі були прикрашені красивими кольоровими фіранками. Вони виблискували на всі боки від кожного проблиску сонячного світла. Іноді здавалося, що в цих вікнах з'являються блискавинки і дивні кольори, що світяться. Хто там жив? Там жила дівчинка на ім'я Поліна. Але вона була не просто дівчинка, вона була гарна та добра відьма. З першого погляду було видно, що її ніхто не боїться. Вона була висока, худорлява та молода. Її світле кучеряве волосся завивалося кільцями, чорні окуляри допомагали їй виглядати трошки суворішою, а коли вона посміхалася, в її роті спалахували яскраві брекети. Вона подобалась всім, бо буквально зачаровувала своєю добродушною вдачею та милою посмішкою. У своїй квартирі на восьмому поверсі вона вирощувала на балконі кілька трав і зберігала багато камінців, квітів, спецій, з яких варила зілля. На полиці вона тримала товсту книгу з рецептами та магічними приказками. Щоразу, коли вона хотіла скористатись своїми заклинаннями, вона шукала в ній рецепт і починала готувати. Оскільки вона гарно співала, то завжди наспівувала своє прислів'ячка. Це було її правилом. Одного разу наша юна відьма Поліна гуляла містом і побачила те, що застало її зненацька. На дитячому майданчику сиділо кілька дітей. Вони гралися разом окремо від інших. Було видно, що їм сумно. Поліна підійшла до них, сіла поруч і запитала: «Привіт! Як ви? Мені здається, що сталося?» Одна з дітей витерла сльози і почала пояснювати: «Знаєш, наша люба відьмо, я не думаю, що навіть ти зможеш нам з цим зробити щось. Нам сумно, тому що інші не хочуть з нами гратися, тому що ми негарно виглядаємо. Поглянь, у декого з нас потворні родимки, дехто занадто низький, а я от занадто висока. Але це не причина, щоб не подобатися іншим, щоб вас не помічали. Не хвилюйся, я цього не допущу», сказала Поліна і швидко пішла до свого будинку. Вона ж одразу взяла книгу заклинань, погортала її і прочитала. «Ось воно, я знайшла!» – тріумфально вигукнула вона. Вона взяла горщик, всипала туди трави, потім додала трохи спецій. Вона поклала навколо горщика кольорові камінці. Вона взяла хустку, помахала нею навколо горщика і почала прочитати. Коли ти подивишся на світ навколо нас завтра, ти побачиш велич усієї краси, тож не бійся і знайомся з людьми, які тебе оточують. Це лише твоя боротьба, тож думай не про себе.
На цю приказку відчинилися вікна, вітер заріпотів шторами, він пронісся по квартирі, потім закрутився вихором навколо горщика. Шарф піднявся, і вітер здув з нього чарівний блискучий порошок в горщик. Відьма Поліна взяла шарф з порошком у руку, вона підійшла до відчиненого вікна на своєму восьмому поверсі і розвіяла порошочок по місту. Вітер розносив його все далі і далі в усі куточки. Він потрапляв на кожну людину. У цей момент всі люди почали дружити один з одним. Красиві і не дуже. А чому? Поліна заключ... зачаклувала такий порошок, що коли він потрапляв на когось, то він бачив цю людину таку, яка вона була всередині. Тож, якщо хтось виглядає смішно, наприклад, мав кривий ніс чи занадто велике вухо, інші все одно бачили в ньому гарну людину. Вони не бачили дивного носа чи вуха, тому що в нього було гарне серце і риси обличчя. Наша улюблена відьма допомагала людям усього міста. Поліна досі живе в високому будинку на краю міста, а вона чаклує, заклинає і наглядає за мешканцями міста. Вона допомагає їм своєю магією, вчить людей радіти дрібницям і бачити хороше в інших. Кожного разу, коли в їх вікні опускаються штори, з'являються блискучі кольори, всі знають, що наша дорога Поліна починає чаклувати, і це не тільки своєю чарівною посмішкою. Дякую вам, малята, що прослухали казоньку.